Є речі, які перевірені тисячоліттями. Є матеріали, які витримали час, війни, покоління. Наприклад, цегла – символ дому, фортеці, захисту. Цегла завжди була основою від стародавніх міст до сучасних мегаполісів. А тепер уявіть, наприклад, взяти цей вічний продукт, те, що вже довело свою надійність і силу, і перенести його в сучасність, додати технології, усунути слабкі місця, полегшити процеси. Так з'явилась технологія Sentex. Ми взяли цеглу, але зробили її швидшою. Ми взяли класичну кладку, але замінили її на систему шип-паз. Ми взяли розчин кладочний та замінили його на клей, який у п'ять разів дешевший і в п'ять разів зручніший. Ми взяли традицію і перетворили її на інновацію. Sentex – це революція. Бо справжня сила не в тому, щоб вигадати щось зовсім нове. Справжня сила у тому, щоб взяти вічне і зробити його сучасним. Brickland – революційні рішення у будівництві.